От ви сказали, що ми різні. А як ви можете охарактеризувати оцю різницю наших менталітетів?
Ну, ми занадто волелюбні, щоб росіяни нас зрозуміли. Вони не розуміють, як це не ходити строєм і як це не вважати президента Росії тим, хто є істиною в останній інстанції, навіть якщо ви з ним не згодні. Ну, все одно, ні, ну, як Кремль вирішить. Це дивно, що так вони думають не в 17-му, 18-му, 19-му, навіть 20-му столітті, а в 21-му, коли кордони реально відкриті, коли у Росії там з величезною кількістю країн є безвізовий режим, і ти можеш поїхати і побачити, що, як і де, і зрозуміти, що все-таки є більш ідеальні, хоча ідеальних немає. Я маю на увазі, ну, з точки зору людських свобод і того, як живуть люди, звичайні, прості країни. Але ні, ну от рабська психологія у них, очевидно, є домінантою і нічого з цим не зробиш. Це не моє спостереження, не лише моє спостереження. Вони зараз воюють з Україною і наскільки зазомбовані пропагандою, що це є правильно, що вони воюють з фашистами, нацистами, самі, по суті, ними будучи, що це дивно, бо, повторюю, 21 століття, є VPN, є можливість зайти в інтернет і подивитися, як воно насправді відбувається. І навіть, якщо хочеш якоїсь тверезої думки, ну подивись, що в світі про це думають і чому. Чому ленд-ліз в Другій світовій війні росіяни вважають, що це класно, ленд-ліз, який допомагав Радянському Союзу, в тому числі, боротися з німецьким фашизмом. Зараз ленд-ліз для України, яка бореться з агресором, ну, вони там просто роблять пропагандистські шоу, що це погано, що Захід нас купує. Тобто, ну, така викривлена, хибна, врешті-решт вбивча нація от зараз росіяни, що це просто, просто, просто дико. Просто дико, і ми з 14-го року починаємо, не те, що відкривати очі, ну да, у переважній більшості українців починають відкривати очі на так званий братський народ 14-го року. Ну, Захід тільки зараз, по-моєму, приходить до тями, Вони великі кремліведи в лапках, але вони і близько не прорахували всієї цієї історії, що вона може повторитись так само, як вона повторювалась ці останні там майже 4 століття з часів Переяславської ради, умовно кажучи. Вони постійно відбувалися, оці наїзди і повне знищення території, людей. Зараз питають, навіщо, ну от навіщо вони, завойовуючи для себе, типу, цей Лугандон, ці так звані республіки, знищують Лисичанськ, Соледар, Бахмут, Сєвєродонецьк, Попасну, Волноваху. Ну, тому що їм пофіг. Тому що вони розуміють, що ті проукраїнські люди, які звідти виїхали, частково в 2014 році, частково зараз після 24 лютого, вони, скоріш за все, туди не повернуться. Тому що там нема куди повертатися. Ну, переважній більшості не повернуться. Ну, мама з дітьми туди не повернеться, бо де там діти будуть ходити в школу, де вони будуть жити. А їх це влаштовує, значить, туди зайдуть зі сходу хтось. Вони росіяни, не знаю, Орда. І вона стане, ну, ще більш проросійською, хоча куди проросійською, там за Януковича 97% голосувало в цьому Луганську. Тобто їм пофігу, що там нічого не буде, взагалі буде випалена земля. Вони знають, що на ту землю, скоріш за все, прийдуть вони, ніж українці, які зараз виїхали в Польщу і думають, ну от виїдьте. Якщо ви сьогодні виїдете в Польщу, ви просто оточите, ви просто будете в іншому світі, де нема тривог, де є світло, де асфальтовані дороги і життя спокійне, хоча, звичайно, є певні там місця, де воно збурене українцями, військовою допомогою Україні і так далі. От такий розрахунок, і він вже четверте століття такий самий розрахунок. Зруйнуємо, а потім вони ж типу цивілізовані, вони ж прагнуть до того, щоб розвиватися, значить вони не будуть жити, значить вони поїдуть кудись на захід. Чого вони і хочуть? Навіщо? Величезне питання. Ну, у нас з вами, але ми їх не розуміємо. Нам їх не зрозуміти. От плем'я Тумба-Юмба, яке називається Російська Федерація.